Нинішня кримська влада звинувачує офіційний Київ у перекритті води на півострів. Мовляв, поставки питної води скоротили втричі, що є критичною точкою для населення Криму.
В Киеве всем этим чиновникам нужно очень серьезно подумать по поводу того, чем они занимаются, перекрывая в Крым воду по Северокрымскому каналу. Мы решим все эти проблемы, но тем не менее отношение к подобного рода действиям, мягко говоря, вызывает недоумение.
Україна не зменшувала подачі води для Криму. Усі проблеми, які виникли з водопостачанням, технічні. Трубопроводи на півострові потребують щорічного ремонту, який повинна робити місцева влада.
Каждый год проводилась ревизия, текущий ремонт, техническое обслуживание и так далее. Никто ничего не сделал. А там целый каскад насосных станций.
Існує ще економічна сторона. Для подачі води з материка на півострів потрібно так само щороку підписувати договір з місцевою владою.
Месяц просим, чтобы приехали хозяйственники крымские, которые занимаются водохозяйственными вопросами и которые работали до оккупации в системе нашей водохозяйственной, чтобы они приехали на заключение договора. Это договор не в связи с оккупацией, он каждый год подписывается, потому что там есть затраты и так далее. Никто не едет.
Окрім усього іншого, борг півострову за питну воду на сьогодні складає 1,5 мільйони гривень, який ніхто не поспішає сплачувати. Тарифів на воду для Криму офіційний Київ не збільшував. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».